Доброго дня, друзі! Слава Ісусу Христу! Христос, дорогі мої підписнички. Ось прийшли ми подивитися, що в нас на сьогодні робиться в лісі. Сьогодні маємо двадцять дев'яте серпня, п'ятниця. Пройшов я кілометри два, але поки що не твориться, можна сказати, нічого. Ліси пусті поки що. Не знаю, що буде далі. От така природа красива. От такі гори, друзі. Тут красиві. Щоб ви знали, в яких горах ми збираємо грибочки. Но грибів поки що немає. Не знаю, що буде далі. От тут над таким обривом, на таких каменюках стоїмо. А обрив не знаю, чи видно, чи не видно. Ось такі, друзі, діла. А грибів поки що нема. Ну нічого, походимо ще часок два. Якщо щось буде, покажемо. Не буде, теж покажемо. Так що, а ви, друзі, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте клас, щоб продвигати канал. Ось така тут красива природа. Дуже красиво. Ну, без грибів лудно, так вам скажу. Ну нічого, йдемо далі, може ще щось попадеться нам, друзі. Да, друзі, походили ми зараз дві години, грибочків нема. І вже на виході з лісу, практично під самий конець, я вже і не хотів знімати, думаю, вже і не буду навіть викладати відео. Все ж таки один нам та й попадається. Такий от, друзі, красивий Осінній грибочок. О! Пробуйте його вибрати ще. О! От таке. Оце є вже настоящий осінній, друзі, грибочок. Так що все ж таки одного ми знайшли. Ну, я думаю, ще до лісу досить рановато йти. Ще хоч тиждень-два треба зачекати. Ну, а ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте клас, я думаю, наступного разу буде більше грибочків. Не знаю, скільки ще треба чекати, але я думаю, що недільку, може і більше треба ще почекати. Ну, все ж таки один грибочок нам вдалося знайти, такий осінній грибочок, бурий грибочок. Як він дзвенить. Так що так, друзі, підписуємося, ставимо клас. Вам не важко, а для мене то досить важливо. Ваша підтримка. Без вас мені знімати просто нема для кого більше. Саме я бачу ці грибочки, я знімаю, щоб бачили ви, що робиться в лісі, щоб могли це спланувати виходні, як, що робити. Так що якось так, друзі. Всім дякую. Гарного всім дня, гарних вихідних і до наступних зустрічей. Все, до побачення.